Напевно, перший біолог, який зимував 2 роки поспіль в складі української антарктичної експедиції. Я був учасником Луганського Євромайдану, бував і в Києві, їздив, і якраз багато часу провів в Києві на Майдані, і в тому числі виходив, підтримував луганчан, які щодня виходили, розматували 40-метровий прапор за рахунок того, що почали привозити людей, які підбурювали населення. Були там і місцевих небагато, ну, але вони було відсоток людей, які організовували проросійські мітинги, був приблизно дорівнював приблизно відсотку міських божевільних. Ситуація загострювалася, в місто постійно звозили проросійсько налаштованих людей, людей з Росії, їх розселяли в санаторії. Коли в Луганськ почали перекидати військових, то ми вже почали переорієнтовуватися на допомогу військовим. Я пам'ятаю, ми приїхали на Червону Талівку, Красна Талівка, до прикордонників. Він каже, що сьогодні оголосили АТО. Мене звати Сергій Глотов, я біолог, кандидат біологічних наук, волонтер, фотограф, громадський діяч, родом з Луганська. Ще був в Антарктиді 2 роки, напевно, перший біолог, який зимував 2 роки поспіль в складі української антарктичної експедиції на станції Вернадський. Це було там 7-8 березня, здається, ну от якраз. І повернувся з Києва, у нас вже було захоплено будівля СБУ у Луганську. От. Я був учасником Луганського Євромайдану, бував і в Києві, їздив, і якраз багато часу провів в Києві на Майдані, і в тому числі виходив, підтримував луганчан, які щодня виходили, розматували 40-метровий прапор, і щодня виходили на проукраїнські мітинги, ну, взагалі це не було проукраїнські мітинги, бо ми так, ну, у нас не було сумнівів, хто ми і взагалі. Просто це було мітинги, ну, і заходи різні на підтримку європейського майбутнього для нашої країни, в першу чергу, і європейського вибору.
Пам'ятаю, з 2004 року я брав участь в Помаранчевому <laughs> Майдані, також був в Києві доволі тривалий час. Тому якби у мене ніяких сумнівів не було. Луганськ жив своїм життям, життям України. Трошки ми були на периферії, і це було відчутно. Не дуже багато було якихось культурних подій. В Луганськ рідко приїздили якісь співаки. І то, наприклад, якщо там приїжджав там або Океан Ельзи, або якісь свідомі співаки, то була повна площа. Не було, що давайте від'єднаємося там від України. Ну, але з лютого, з весни вже почалися за рахунок того, що почали привозити людей, які підбурювали населення. Були там і місцевих небагато, ну, але вони було відсоток людей, які організовували проросійські мітинги, був приблизно дорівнював приблизно відсотку міських божевільних, ну, в кожному місті. Для мене було не дуже зрозуміло, як це взагалі там якась там група людей невеличка, понад півбомжів захопили, там порозбудували такий табір. Але то відбулося, ситуація загострювалася, в місто постійно звозили проросійсько налаштованих людей, людей з Росії, їх розселяли в санаторії, колишні шахтарські санаторії. Йдеш по центру, просто собі йдеш, і люди спитають, де там облдержадміністрація, де, ну, це трошки дивно, коли ти проходиш кілометр, і тебе троє людей такої бомжуватої зовнішності питають, де облдержадміністрація, тут там щось безкоштовні обіди роздають, чи що. Ну, а вони звозили бомжів, їх навіть не перевдягали, а просто вдягали всі сині халати дворників. От. І вони там <laughs> стояли на мітингу, взагалі, напевно, не розуміючи, де вони є. Тобто їм там казали, що вони там десь в Ростові наловили на вокзалі, привезли в Луганськ, і вони там стоять з прапорами за Росію. 30 квітня вже я пам'ятаю, що майже всі адмінбудівлі в Луганську були захоплені. Коли вже в Луганський аеропорт перекинули військових до нас, ну і там по різних, у нас же не було. Найближча військова частина, яка була в Луганську, була в Павлограді, Дніпропетровська область. Це 7 годин їзди на машині з міста.
Коли в Луганськ почали перекидати військових, то ми вже почали переорієнтовуватися на допомогу військовим. Я пам'ятаю, ми приїхали на Червону Талівку, Красна Талівка, до прикордонників. Він каже, що сьогодні оголосили АТО. І всі такі, ну та, там АТО оголосили. Треба було якийсь час зорієнтуватися на ті, які в нас ресурси, які нам люди можуть допомагати, які люди не можуть допомагати. Ми робили це відкрито, не анонімно, тому що ми жили в своїй країні і ми допомагали власній армії. Ну, просто вже переключилися на таку допомогу з такого культурного, наукових проєктів, які ми планували. І там, я пам'ятаю, що нас тоді навіть, ну, там посольство США підтримало там в вигляді якогось гранту, да? От, да, саме популяризацію української культури і мистецтва як спосіб боротьби з сепаратизмом. Вже ситуація мінялася, і ми, ну, всі наші дії мінялися, вже ми переорієнтувалися на допомогу військовим. Нас шукали так конкретно вже, бо це було ще сепаратистські канали по Зелу. Ну, це ж був зв'язок такий, раніше був таксисти, по ньому спілкувалися, потім сепаратисти спілкувалися по радіозв'язку. Наприклад, це було також елемент гібридної війни, коли, наприклад, якщо, щоб запобігти виходу тих чи інших військових там з військової частини або відділку, або будь-місця, де вони там зберігаються, то туди викликають, ну, якби йде виклик 30-40 машин таксі. Таксисти приїжджають, починають казати, от, ну, нас тут викликали, да, і таким чином блокують. І це фактично не є порушенням законодавства ніякого, але військова частина чи об'єкт заблокований. І в Луганську це було один із механізмів саме перешкоджанню там і правоохоронцям, і в тому числі, ну і там різні були. І, ну, і то вже коли це все вже запрацювало, вся ця допомога, вона ефективна, люди з усієї країни передавали, то вже десь в травні, вже по тому село <laughs> таксі вже не викликали, але шукали активістів, там мене, і питали знайти і зачистити там першого числа. Прийшли на роботу в заповідник, розгромили роботу, прийшли, шукали вдома. Ну, я вже виїхав, ми вже вирішили, що оскільки вже всі адмінбудівлі захоплені.
Я пам'ятаю, ну, оголошення, щоб не було ті, хто останніми поїздами покидали місто Луганськ, вже коли були там останні залізничне сполучення літом, то щоб не мали в телефонних книгах там мого телефону там, чи інших активістів, ну, там, координаторів. Тому частину людей, ну, ми з ними не координувалися, але паралельно займалися, то вони загинули, їх розстріляли, так як Олена Куліш, там, багато інших. Для мене просто війна почалася в 2014 році, десь там в березні місяці, да? І ми всі розуміли. І я, коли навіть у Львові тут казав, що це ну, росіяни або проросійські налаштовані, вони приходять і знищують все українське. В більшості районів Луганської області не ловив жоден український телеканал. Ти приїжджаєш, там Радіо Маяк, РТР, ну, і щось, і ОТ, не ОТ-1, а РТ. А українські канали не ловили. Ну, от там Свердловський район, не пам'ятаю, на заповідник був. Приїжджаєш, і ти все літо дивишся там, як <laughs> російські телеканали. Ну, ти не знаєш навіть, що в Україні відбувається. Там, ну, інтернету тоді ще, ну, не було там. В всій частині Луганської області можна було безкоштовно на пошті, заповнивши заявку, підписатися на газету «Обратно в СССР». Ну, якщо повертатися до тих подій, то я працював науковцем, я мав європейську освіту, оскільки ще вчився в Данії 2 роки. Я бачив, як працює сучасна європейська наука. Щоб порівняти, я би хотів, ну, щоб наша країна розвивалася в тому векторі, ну, в європейському векторі, в векторі найрозвиненіших країн, а не поверталися до тих червоних скатертей, графінів, там, підстаркуватих <clears throat> керівників, які вже не пам'ятають, як їх звати, там, і розповідають нам про світле майбутнє. Жуки, комахи, різні матеріали, які я збирав фактично з 2004 року. Мені ще декілька таких людей, яких вже немає, то вони передали свої напрацювання. Воно все опинилося в станиці Луганській. Цінніше все сховало в підвал, щось лежало у мене в кабінеті. Ну, у нас заповідник розгромили, забрали автомобіль, думали, що у нас є, що ми лісівництво, може, у нас там зброя є. Ну, у нас ясно, що в кожній організації є сейф там. Ну, але там зброя зберігають колекцію жуків, там напрацювання такі всі, вони залишилися. Ну, і коли після звільнення станиці, там відновлення якоїсь інфраструктури, то мені це все переслали до Львова. Якщо набрати всі напрацювання, якщо в мене з 2004 року, то, ну, може, по пальцях одної або двох рук всіх науковців можна пощастило зберегти їх фізично.
От, і тепер вони зберігаються у Львові, ну, національним надбанням, і фактично ще є, ну, може, декілька поколінь науковців, там буде робота для вивчення природи Луганщини по тих зборах, які є. Ну, там, і кожного разу ми щось нове знаходимо. Багато територій природно-заповідного фонду опинилися під окупацією. Луганський заповідник, він опинився повністю в окупації. Там зараз припинені моніторингові дослідження, які тривали з 1920 року, ну, майже сторічні. І це ще навіть не оцінено, що припинені дослідження і спостереження за природою – це були найбільш вцілілі ділянки Луганщини і взагалі степів всієї Євразії. Так само заповідник Асканія Нова, от самий найстаріший заповідник в Україні, також опинився в окупації. Тобто це і інфраструктура, і тварини. Деякі природні території, як соснові ліси в заплаві річки Сіверський Донець, там дуже багато було заповідників, заказників, вони згоріли. Постраждав найбільш цінні ділянки, такі як там Нацпарк Святі Гори. Це крейдова сосна, унікальне природне явище, коли сосни ростуть на крейді, формуючи унікальні екосистеми, яких більше в світі там одиниці, можна сказати, таких територій залишилося. Ну, і оцінку цьому буде дана, ну, в майбутньому тільки, тому якби це і частина нашої теперішньої роботи, і частина тої роботи, яку роблять науковці, ну, Академії наук в сучасні. Це спроба оцінити шкоду, фактичну шкоду впливу, який завданий внаслідок агресії Росії. Тому що це вперше в історії людства такі території, ну, опинилися в зоні бойових дій після Другої світової війни, але ну, тоді ще не було так розвинено. Але наслідки для природи, для навколишнього середовища, тобто всього, що нас оточує, вони дотепер відіграють, тому що і в Німеччині, і в Європі, і, відповідно, і ми також будемо, і наші діти будуть відчувати ці наслідки руйнування таких природних ділянок. Ми маємо бути єдні саме в наших вчинках, а не в наших там словах. Да? Тому що колись прийде питання, а яку шкоду? А яку шкоду? Ну, ліс є, там колись він там виросте, чекайте. Да? А ні, от що, то, що було тут, жило, росло до того моменту, коли воно знищено. Ми ж не говоримо про там через 100 років, а нам треба буде оцінити цю шкоду, Бо є заморожені активи Росії, є заморожені по всьому світі. І ми також можемо відшкодовувати це на користь нашої країни. Шкода, яка завдана природі, ну, цілого природного регіону, такого як Схід і Південь України, вона величезна. І тут якби науковці роблять свою роботу, а юристи треба, чиновники, які цим керують. І тут це важливо, це все в комплексі робити. Ми якби займаємося тою роботою, яку в тому, чому ми професіонали. І тут кожна людина може до цього долучитися.